Слава Ісусу Христу! Є таке дуже приємне слово, називається комфорт. І кожен цей комфорт створює сам собі. І в кожного буде, в залежності від можливостей, своя зона комфорту. Так для олігарха він буде комфортно себе відчувати на своїх яхтах, в своїх палацах. А от бомжу буде достатньо картонної коробки та шматка хліба. Я, наприклад, відчуваю свій комфорт, коли приходжу на дачу, і тут, де в мене квітнуть трояндочки, всі осінні, 16 листопада, а вони квітнуть. І я дякую тобі, Господи, що я можу любуватися цим, тому що це все і є комфорт. Оце нам створює мир на серці, радість, і ми кажемо, що ми щасливі. Але це в основному торкається нашого фізичного життя. Але є в нас ще душа, душа, яка шукає Творця свого, і яка повністю залежить від Бога. І коли ми приймаємо Бога, то нам потрібно в своєму комфорті виділити місце і для нього. Але Бог у нас повинен бути на першому місці. Тому нам потрібно буде виділити час і для церкви, і для служіння, і для наших пастирів. А щоб все це зробити, нам потрібно прикласти зусилля. І дуже часто нам так не хочеться нічого робити, нічого змінювати. Ну, лінь сильніша за нас, ми знаємо, як з нею боротися. Але лінь, її можна побороти. І можна побороти її тільки смиренним серцем. А смиренне серце ми можемо отримати, коли ми будемо слухняними, слухняні Слову Божому, слухняні нашим Божим людям, пастирям, які нас навчають. Коли ми будемо знати волю Божу, своє призначення і зможемо її виконувати. І тоді ми зможемо оце слово понести тим людям, які ще не знають Бога. І коли приходить хоч одна людина до спасіння, як написано в Біблії, небеса лікують, Бог радується. Так і тоді в нас на серці мир і спокій, і радість нас заполоняє. І ми раді, що ми зможемо допомогти хоч одній людині спастися. Тому я прошу кожного з вас, подумайте про свій комфорт і виділіть там якусь часточку для Бога, щоб бути в комфорті, щоб бути єдиними з Ним. І ваш дух і душа будуть щасливими і єдиними з тілом, і весь той комфорт фізичний буде підтверджуватися вашим духовним комфортом. Амінь.